Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» розпочинається. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми говоримо про творчість, про благодійну творчість, доброчинну творчість. І про це ми поговоримо із моїми гостями ефіру. Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
Ми вже з вами зустрічалися в ефірі і, сподіваюся, ще будемо зустрічатись.
Доброго дня.
Це Леся Зіанурова та Оксана Турапіна, співзасновниці громадської організації «Еко-творчість». Вітаю вас ще раз. І давайте ми поговоримо, знаєте, про що? Розпочнемо нашу розмову із благодійних ярмарків. Я знаю, що ви впродовж року організовували благодійні ярмарки і запрошували туди інших майстрів, так, ручної творчості і ручної роботи, і збирали гроші на наші Збройні сили, для допомоги фронту. Розкажіть, будь ласка, які результати, так, скільки ви провели взагалі ярмарки, якщо ви самі відстежували і рахували цю цифру, і що вдалося зібрати, і куди ви
Перенаправляли їх.
перенаправляли ці кошти, так?
Угу. Ну, наша громадська організація ще з початку повномасштабного вторгнення дуже активно займається благодійністю. І ми спочатку шили плитоноски, розгрузки. Ось скільки їх пошили, ну це просто неможливо перерахувати, тому що ми їх роздавали просто так. Нам також допомагали волонтери із бідняжок. Це є в нас тут така турагенція.
Угу.
Я їм дуже вдячна, тим хлопцям, тому що вони були нашим поштовхом, вони нам допомогли. Це їх перші вкладення були їхні. Ось, і потім уже, коли відкрилися багато швейних майстерень, які спеціалізувалися на цьому, ми відійшли, але ми почали по-своєму долучатися до благодійності як творчі люди. От, і ми проводили благодійні ярмарки. На протязі цього року ми в січні місяці провели дві великих благодійних ярмарки в торговому центрі. Ми збирали гроші для 59-ї бригади, це наша Ямпільська бригада, вони були тоді під Бахмутом, і ми їм допомагали. Ось потім нам за допомогою міської ради вони нам дозволили проводити благодійні ярмарки в парку Леонтовича.
Це вже під відкритим небом, так, коли потепліло.
Да,
Угу.
потепліло. З травня місяця по вересень місяць ми зібрали 23,5 тисячі на цих ярмарках. Ось це були...
З травня по вересень.
Да.
Угу.
Ось, і ці всі гроші, частина їх пішла на допомогу нашим пораненим бійцям в госпіталі. Ось, а ще частина є зараз. Ми будемо вже плануємо новорічний ярмарок ось в грудні місяці, і ми будемо збирати гроші на 120-ту бригаду нашу вінницьку на дрони. Це хлопці Наші дівчата, це сестра є там одного із військових, і ми вирішили допомогти своїм, якби, так. Вони збирають на дрони, і ми також будемо їм допомагати в цьому.
Ну, взагалі така практика зараз, я бачу, вона поширена, так, допомагають тим, кого знають, так, і співпрацюють
Да, кого знаємо.
Так, так.
тим, кого знають. Ви теж пішли таким шляхом, так?
Ми пішли таким шляхом, того, що ми вирішили, що краще допомагати цільовим. І я хочу зазначити, хочу наголосити навіть, що це не ті гроші, які збирають, ми їх перераховуємо, тобто перераховуємо з тих виробів, які створили своїми руками.
Угу.
Ми цим дуже гордимося, того що за цим стоїть великий труд нашої невеликої організації, 30 майстрів у нас, але це великий не тільки творчий, це душевний труд. І це велике вкладення кожної людини, яка віддає свої кошти від того, що створила руками, створила з великим задоволенням. Наші майстрині виготовляють, ми спромоглися створити такий невеличкий магазин, де є наші вироби, і там є частина виробів, які наші майстрині виготовляють безкоштовно, віддають на ярмарках, віддавали. Якщо виходили там поранені бійці, вони гуляли у парку, вони завжди давали там янголи-охоронці, там в'язані сердечка, там мотанки, там
Угу.
Обереги, да.
обереги.
Да.
В нас є, в нас майстрині, які це виготовляють, все віддається безкоштовно. Коли віддавали гроші, відносили у наш госпіталь, нам дозволили не до тяжких, а пройтися по палатах, і кожному нашій майстрині віддали оберег. Це для нас дуже важливо, того що ми не тільки цільовим, а ми можемо якось серцем, душею дотягнутися до тих людей, які зараз захищають нас. І дуже приємно, що у нас у такий непростий час є такі здобутки. Навіть я от скажу таку свою думку, навіть до здобутків я можу віднести те, що деякі люди, які не мають стосунку до нашого магазину, зокрема, і до нашої організації загалом, користуються нашим ім'ям для свого піару. І це, напевно, також говорить про те, що ми робимо правильну роботу, що ми знані, що ми шановані. І шановані ми ще завдяки не тільки міській раді, да, ми тісно співпрацюємо з туристичним хабом, з Байві. В нас уже півтора року, да?
Да, 1,5 року, да.
Півтора року співпраця.
Співпраця.
Тобто також дуже нам допомагають, там дуже креативні дівчата, і ми співпрацюємо, і також ми вкладаємо, ну, я вважаю, що ми вкладаємо свій внесок у розбудову туристичної такої галузі, як в нашого міста, яке варто того, і розбудову, і туризму. Ну, ми взагалі дуже гордимося своєю організацією.
Так, тому що в нас дуже талановиті майстри.
Кожен майстер – це майстер з великої букви. За кожного майстра я можу покластися, ну, з собою. <laughs> От, і я знаю, що дівчата також нас підтримують, і вони знають, що ми зараз в ефірі і дивляться нас. І всім привіт, звичайно, так.
І слухають на 101,8 FM.
Слухай. Слухай.
Я хотів запитати щодо майстрів, щодо вашої організації. Ви перевіряєте майстра чи майстриню перед тим, як прийняти їх до себе в організацію?
Обов'язково. В нас є певний такий відбір. Майстер повинен бути уже з досвідом роботи, фаховим, так, тому що в нас аматорів немає.
Ну, фаховим, скажімо так.
На роботу кожного з майстра подивишся, це професійна робота. Деякі даже люди не можуть повірити, що це зроблено вручну, тому що це дуже якісно.
Угу.
І також майстер має бути активним, вести активну діяльність, мати свої сторінки і в соцмережах, і в ярмарках, і долучатися до соціальної роботи. І, ну, дуже великий відбір іде.
Ми взагалі приймаємо загальними зборами, тобто у нас немає такого, що там керівник.
Що ми з Оксаною вдвох
Да.
Всі
зібрали.
Ні, ми маємо такі самі права, як і всі наші майстри, майстрині, і ми майстрині, і вони майстрині так само можуть і шукати ярмарки, і організовувати їх.
засновники зібрались, так.
І, до речі, Лесечка, ти не сказала, що ми брали ще участь в інших ярмарках, які організовували другі, благодійні ярмарки, також
Так, благодійних, так, да.
Долучались до.
Долучались.
долучалися до них, але там гроші ми здавали, тобто ці в 23 тисячі не війшли ці кошти.
Угу.
І також дуже приємно, що ми не тільки так, а ми і беремо активну участь і в других ярмарках також. Єдине, що ну, крапля дьогтю має бути обов'язково в кожній бочці з медом, що торговий комплекс, з яким ми вже кілька років співпрацювали на ярмарки, цього року нам просто відмовив, мотивуючи тим, що в них змінилася концепція. Тобто зараз ми шукаємо приміщення. Дуже шкода, що Вінниця, маючи такий туристичний потенціал і взагалі потенціал, скажімо так, немає приміщення для проведення ярмарок, для проведення яких там виставок, для проведення якихось таких заходів.
Виставок, так, да.
Це має бути або торговий комплекс, або не, ну, немає значення, тому що ми спілкуємося з майстрами з інших міст, навіть ті, які наближені до лінії фронту, і в них проводяться, і вони мають такі приміщення. Ну, я вважаю, що для міста це було б дуже добре. І дуже шкода, що ми маємо, дайте не минайте, просити для того, навіть от зараз для зібрати волонтерські кошти.
Ну, не волонтерські кошти, а благодійні кошти.
Угу.
Ну, ми шукаємо приміщення, де ми можемо провести ярмарок, тому що будь-яке приміщення можна десь знайти, але треба, щоб був і люди приходили туди і знали про це
Якийсь потік
Ну,
потік людей.
навіть, так.
прохідне, да, звичайно.
Звичайно, прохідне для того, щоб ми могли і людям донести, що ручна праця – це просто ідеально, набагато краще, аніж товари масового виробу. Ну,
Що кожен виріб, він унікальний, він неповторний.
Да, і щоб вони підтримували наше українське, вінницьке, так.
неповторне. Так, і ще я хочу додати, що ми, от це була Лесіна ідея, щоб наша організація була спрямована саме на українські автентичні вироби, автентичні обов'язково, і українське осучаснене минуле. Тобто суто вінницьке не можна сказати, правда ж, подільське
Да, подільське, скоріше, да.
Угу.
скоріше. І в нас настільки майстри перейнялися цим, що вони, ну, Google на допомогу це всім зараз, правда? А які шукають старовинні книги, вишукують якісь орнаменти, якісь там техніки. І оце все втілюють в своїх роботах. І роботи виходять на диво сучасні, але настільки наші, настільки, от то, що Леся казала, що гордість у нас, да, що
Рідні такі, да, теплі.
Оце для прикладу, які вироби ми.
рідні.
От дивіться, є майстриня наша, да, Ірина Трибунська, вона робить мотанки.
Угу.
І вона каже, що вона може зробити 90 видів різних мотанок.
Вона знає, як їх зробити, і вона їх робить.
Є. Вона знає, як їх зробити. Розумієте, тому це ж не прийшло просто так. Це великий досвід, це навчання, це тяжка робота, постійна робота. Ось, і так кожен майстер в своїй справі. Свята Бондарчук, вона вишиває, вона володіє різними техніками вишивання, абсолютно. Ось, а Оксана, наскільки вона знає каміння, вона подивилась на каміння, вона знає, що то за камінець.
Угу.
Ну, тобто, у нас майстри
І також я намагаюсь цей камінець втілити саме в українську тематику, того, що камінці були в Україні завжди, поклади, вони є. У нас дуже багато натурального каміння, просто вони не розроблялися, нам не давали цього зробити. Але я сподіваюся, що це буде. І я ще додам, у нас і гердани, у нас і іграшки, що роблять, це все робиться. Ну, зараз, зрозуміло, текстиль.
текстильні, дуже красиві. Да, Наташа Дремлюга, яка запатентувала свого бойового гусака, це наша
Гусака, так.
І Джонсонюка.
також, да, і Джонсонюка також, да.
<laughs> Да, це і от зараз у нас новорічна тематика, от ми готуємо це і віночки, вони новорічні, але вони також зроблені і в вигляді орнаменту, і в якихось кольорах українських, подільських, наприклад. Це і я навіть не знаю, багато чого, да?
Ну, да, композиції різноманітні, навіть свічки, і то з нашими травами, з нашими ароматами.
Угу.
Да. Ну, тобто це все наше автентичне, да, кераміка.
Натуральними, дуже багато. Кераміка наша, де розпис по дереву, різьблення по дереву так само. Ну,
Ну, це треба бачити, так.
Так.
І давайте проанонсуємо, коли можна буде побачити отаку виставку найближчим часом.
20, да, благодійний ярмарок 22-23 Плаза Парк, ми плануємо там.
Благодійний ярмарок її будуть організовувати.
Зараз іде якраз домовленість із дирекцією, тому я думаю, що нам дозволять, і вінничани ще цього року зможуть насолодитися цією такою казковою атмосферою рукоділля.
Угу. Тобто вона буде більш різдвяна, да? Ця виставка і ця ярмарок.
Так, ну, перед Різдвом 22-23 числа, так.
у нас ми стараємося міняти, ну, не хочеться казати асортимент, да, направленість, да, спрямованість наших виробів під пору року, під якесь святкування.
Угу, угу.
Але крім новорічно-різдвяних, там будуть звичайні і сувеніри, і вироби, ті, що майстри роблять.
Леся Зіанурова та Оксана Турапіна, співзасновниці громадської організації «Еко-творчість», в ефірі проекту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Ми продовжуємо розмову з майстринями. І наступне питання в мене буде про відгуки. Так? Майстрині, ви даруєте нашим пораненим воїнам, нашим воїнам свої вироби. А є у вас відгуки з фронту?
Так, звичайно.
Листи, фото?
Ну, листи і фотографії, і ми ж, оскільки стараємося допомагати тим, кому знаємо, то, звичайно, і Ленин брат, сердечка, і Оксаниному колезі допомагали також ось недавно.
Колишньому колезі допомагали так.
Ось і тому, звичайно, відгуків дуже багато. І я ще не розповіла, що наші майстри також проводять майстер-класи для дітей, да, для діток, які постраждали від цієї страшної війни.
Ось. Угу.
І ми хочемо не лише донести наше українське, а відновити їхню психіку, тому що діти дуже зараз болісливо до цього ставляться, дуже такі закриті, і щоб ви бачили їхні очі після майстер-класу, як вони світяться, які вони радісні, да, і такі натхненні, можна сказати. І вони ще хочуть приходити, і ще хочуть повертатися, і спробувати багато чого, тому що наші майстри можуть надати їм можливість спробувати різні види рукоділля. Ось, і
А що дітям найбільше подобається? От
<laughs> мені здається, що зараз дуже трендове в'язання <laughs> гачком. Ось, але мотанки також подобаються, і також подобається і малювання, креативне малювання різними техніками на різних поверхнях, це дуже круто. Ось, ну, тобто і петриківка, і свічки, і крутимо, і заливаємо, їм теж це подобається.
Петриківка.
Тобто дуже багато всього.
Ми можемо заказати.
І глина, полімерка також у нас є майстер-класи. У нас дуже великий різноманітний список цих майстер-класів. Крім майстер-класів, у нас ще є і гуртки, які проводяться на постійній основі,
Регулярні, так?
Да, да.
регулярні, так. Тобто там вже діти, ну, вже є такі, що кілька років відвідують гуртки, от саме гуртки приходять, записуються, і це дуже
Угу.
І відгуків на нашій сторінці в Instagram дуже багато.
приємно.
Ось, просто треба зайти і <laughs> побачити ті
Угу.
І це те, що вони приходять, це теж якісь відгуки, того, що приходять люди, от, наприклад, я коли робила, не часто, звичайно, з натуральним камінням, там треба все-таки особливо, це більше для дорослих, хоча для дорослих також майстер-класи проводяться у нас.
лиця цих дітей. Да.
І вони кажуть, ми хочемо до вас, коли ви будете робити? Ну от коли будете робити, просто зустрічаю там на вулиці, да, я згадую, що да, приходили, і це теж приємно. Це теж дуже приємно, того, що хочуть саме до нас приходити, і є в нас ще майстер-класи спільно з Баві. Ми також проводимо, тільки вже в іншому приміщенні, в їхньому. От тепер зараз відкрилася виставка в музеї транспорту, яка називається «Новорічні прикраси по-вінницьки», да, здається.
Не пам'ятаю, да.
Я так вчора передивилася, так, ну, і там відкрилася ця виставка, дуже цікава, музеї транспорту, можете заходити, приходити, дивитися, купувати те, що це спільний також проект, ініціатива.
Тобто вироби ваших майстрів нам
Так.
Так, так.
представлені, да?
Ну,
Угу.
Угу.
там ще є вироби, я так бачила, що там є і інших майстрів, але, в принципі, це виставка нашого міста, да, це виставка майстрів ручної роботи.
Нашого міста, да.
Звичайно, краще, ну, як на мій погляд, це мати вдома річ, яка зроблена руками. От кажуть, от невідомо, яка людина робила, неправда. Майстер, якщо він в поганому настрої, або має, <laughs> як моя бабушка казала, чорне піднебіння, в нього нічого не вийде. Він не створить, він не зробить. Він може тільки там куклу вуду якусь зробити.
Угу.
Да? А от всі вироби ручної роботи, вони всі робляться з душею, бо інакше там, напевно, десь ніхто не дасть ні натхнення, та й муза не прилетить.
Але кожен...
<laughs> І в кожній, я хотіла доповнити Оксану, в кожній роботі залишається частинка душі майстра.
Прошу, прошу, пані Леся.
Обов'язково.
Кожна робота має своє чільне місце в помешканні, так?
Так.
Тобто свічку, наприклад, треба ставити там, мотанку треба ставити там. Так ви пояснюєте ці речі тим, хто купує?
Ну, для таких якихось, <laughs> для сакральних якихось таких, да, виробів, то, звичайно, пояснюємо, якщо питають люди, да, а є люди, які і знають, які свідомо приходять, купують тільки те, що їм потрібно.
Чи вас запитують взагалі? Угу.
Ось, а взагалі, я так вважаю, що треба <laughs> ставити там, де вам буде комфортно і зручно, щоб ця річ тішила вас в першу чергу.
І користуватися їм треба. Обов'язково треба користуватися виробами ручної. Ту саму свічку і треба запалювати, вона буде і пахнути, вона буде оберігати.
Угу.
Мотанка має своє чільне місце, там текстильна лялька, так само ви там сьогодні тут поставили, так як Леся сказала, завтра там. І, в принципі, Ну, мені здається, що от я кажу, що да, якийсь домовичок має бути в хаті. От так і має бути обов'язково і річ ручної роботи.
І оберіг обов'язково.
І оберіг.
Да, український оберіг – це обов'язково. У нас Наташа Дремлюга нав'язала чесника такого гачечком.
Да.
Він розходиться замість хліба. <laughs>
<laughs> Ну, це такий класний оберіг. Дякую вам. Я сподіваюся, ваш наступний доброчинний ярмарок, він буде таким результативним, і ви зберете багато коштів для наших воїнів. Я нагадую, що сьогодні в проєкті «Інсайт» були Леся Зіанурова та Оксана Турапіна, співзасновниці громадської організації «Еко-творчість». Дякую вам, що прийшли, що знайшли час.
Дякуємо.
Вам дякую.
І дякую вам за вашу роботу і за вашу позицію. А проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин знову зустрінемось в нашій студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.